Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо журавлині цукерки. А ви знали, що з ягід журавлини можна приготувати ось такі гарні та надзвичайно смачні цукерки? Такі гарні цукерки будуть надзвичайно гарною прикрасою на вашому різдвяному та новорічному столі. Вони не лише смачні, але й навіть корисні, тому що журавлина надзвичайно корисна є. Їх дуже легко приготувати, а з'їдаються неймовірно швидко. Щоб приготувати такі смачні цукерки, нам буде потрібно ягоди журавлини. Промиваємо їх водою. Поки ягоди будуть обсихати, приготуємо сироп, воду та цукор висипаємо в сотейник, ставимо на вогонь. Не потрібно доводити до кипіння, лише до повного розтворіння цукру. Паперовим рушничком знімаємо зайву вологість з ягід. Тепер ягоди заливаємо прохолодним сиропом. Гарно все перемішуємо, щоб кожна ягідка вмочилася в сироп. А тепер наші ягоди переносимо на сітчату поверхню, щоб зайвий сироп з них стік. Намагайтеся ягоди не ставити одна біля одної, а то вони злипнуться. Журавлині ягоди неймовірно гарні. Ось сироп з них вже лишній скапав, і кожна ягідка стала ось такою липкою. А тепер кожну ягідку обмочуємо в цукор. Тепер вони будуть мати справжній різдвяний зимовий вигляд. Такі ягоди будуть дуже гарною прикрасою на вашому різдвяному столі. Журавлині цукерки можна приготувати завчасно. Завдяки тому, що сироп приліпає до ягід, цукор ніколи не розтоплюється на них, вони завжди хрусткі та смачні. Спробуйте приготувати такі журавлині цукерки за моїм рецептом. Ваші гості будуть приємно здивовані такими смачними та ще й корисними цукерками. Смакуйте!